Одразу двадцять закладчиків опинилися на лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді. Наймолодшому з учасників справи виповнилось лише шістнадцять років. В основному вік підсудних двадцять-двадцять п'ять років. Зараз дев'ятеро хлопців та двоє дівчат перебувають під вартою, решта мають іншу форму запобіжного заходу. Один із закладчиків, поки розслідується справа, вже встиг вступити до лав Зе Ес У. Молоді хлопці і дівчата, як стало відомо, розповсюджували наркотичні засоби на території Волинської і Львівської областей. Самі підсудні із Луцька, Ковеля, Житомира та Львівської області. Усі співпрацювали з одним і тим самим телеграм-каналом. Щоправда, адміністратора правоохоронці так і не знайшли. В ході досудового розслідування було вилучено більше п'яти кілограм наркотиків. В деяких підсудних співробітники поліції виявили від шестисот і більше закладок. Було задокументовано сто тридцять дев'ять епізодів, по ста шістнадцяти з яких оголошено підозру. Усі епізоди об'єднані в одне кримінальне провадження, яке стартувало у січні місяці. У зв'язку з тим, що прокурорам не вистачало часу провести усі необхідні слідчі дії, вони клопотали про продовження строку досудового розслідування ще на шість місяців, і суд, попри заперечення окремих адвокатів, задовільнив це клопотання. З огляду на те, що йде мова про збут наркотиків у складі організованої групи, підсудним світить від восьми до десяти років ув'язнення.